Всім привіт! Сьогодні ми оглянемо сайт SEOsprint і скільки можна на ньому заробити грошей. Зараз ми переходимо в персональний кабінет на SEOsprint. Ми зайшли в персональний кабінет. Вибираємо вкладку «Дохід». Тут ми спостерігаємо, які нам доступні завдання. Зараз доступних завдань на 364 долари 93 центи. Це ті завдання, які зараз є на цю суму. Ми вибрали вкладку за ціною. Тут є різні категорії, які можете підстроїти під себе. Зараз в цей час максимальна ціна 17 доларів за виконання завдання. На цьому сайті є і також серфінг. Но серфінга дуже мало, і на ньому ви не заробите грошей. Рекомендую вам виконувати різні завдання. Вони дуже легкі. Вивести гроші з сайту SEOsprint можливо дуже легко. Наприклад, зараз виведемо 5 доларів. Вывод будет на кошелек Wallet. Комиссия составляет 5%. На кошелек буде зараховано 4 долара 75 центів. Виплата зроблена. Виплата відбувається автоматично. І на кошелек уже на мій зараховані кошти. Також тут є рейтинги. Як тільки ви зареєструєтесь, у вас буде статус стажер, тоді робітник, тоді спеціаліст і так далі. Що вище ваш статус, то більше у вас дохід.
Виконуйте різні завдання, заробляйте гроші. І ви можете їх виводити на той кошельок, який вам більш до вподоби. Ссылка на реєстрацію буде в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки або дизлайки, якщо не сподобалось, і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!